Яку частину круга заштриховано на малюнку? Ну, по-перше, нам треба визначитися, наскільки поділено даний круг. Даний круг поділено на вісім частин. Саме ця цифра у нас іде в знаменник. Ну і порахуємо, скільки частин у нас зафарбовано. Зафарбовано у нас п'ять. Це е, показує, скільки взято частин, чисельник. Таким чином, ми з вами маємо, що відповідь до цього питання – це відповідь А. п'ять восьмих. Скільки кілограмів сушених слив отримають з восьми кілограмів свіжих, якщо з десяти кілограмів свіжих слив отримали одну цілу п'ять десятих кілограма сушених? Ну, для того, щоб розв'язати це завдання, досить скласти е, просту пропорцію. Ми маємо, що з десяти кілограмів, з десяти кілограмів ми отримуємо півтора кілограма, а нам треба порахувати, скільки ми отримаємо з восьми кілограмів. Знак питання. Тобто, щоб розв'язати цю пропорцію, нам досить вісім помножити на одну цілу п'ять десятих і поділити на десять. вісім помножити на одну цілу п'ять десятих – це те саме, що вісім помножити на п'ятнадцять, це у нас буде сто двадцять, і відокремити комою один знак. Це у нас буде дванадцять. дванадцять поділити на десять ми отримаємо одну цілу дві десятих. Відповідь одна ціла дві десятих – це у нас відповідь В. Це відповідь В. Указати рівняння, коренем якого є число сім. А якщо ми з вами под-, мінус сім, якщо ми з вами подивимося, то мінус ми отримаємо тоді, коли один із множників або ча-, е, добуток у нас буде від'ємним. Якщо ми глянемо на перше рівняння, то тут у нас стоїть нуль ікс. Взагалі це рівняння не має розв'язків, тому що будь-яке число помножене на нуль дає нам нуль. Далі дивимося, вісім ікс дорівнює мінус п'ятдесят шість. З цього рівняння видно, що множник буде від'ємним числом. Якщо ми п'ятдесят шість поділимо на Якщо ми п'ятдесят мінус п'ятдесят шість поділимо на вісім, ми отримаємо саме мінус сім. Тобто це рівняння нам підходить. Це є відповіддю до нашого завдання. Далі нам потрібно спростити вираз два ем мінус х помножити на два ем плюс х.
І додати ще х в квадраті. Давайте спробуємо розв'язати це завдання. Ну, по-перше, очевидно, що два ем мінус х на два ем плюс х це у нас буде два ем різниця квадратів, два ем в квадраті мінус х в квадраті і додати х в квадраті. По-перше, х в квадраті мінус х в квадраті нам дасть нуль. У нас залишається піднести до квадрату два ем, два в квадраті це чотири, і m в квадраті до квадрату це буде m квадрат. Відповідь чотири ем в квадраті це відповідь у нас Г. Відповідь Г. Далі виконати дію. чотири кореня квадратних з п'яти відняти корень квадратний з п'яти. Ну, тут дуже просто пам'ятаємо, що е, корень квадратний з п'яти має коефіцієнт один, чотири мінус один буде три, тому відповідь до цієї дії три корня квадратних з п'яти. Це відповідь В. А наступне завдання: нам треба знайти число, яке дорівнює значенню виразу одна друга в мінус восьмому степені помножить одна друга на е, в п'ятому степені. Ну, по-перше, давайте з вами зробимо таке перетворення, що одна друга, одна друга в мінус восьмому степені це те саме, що один поділити на одну другу у восьмому степені. На одну другу в восьмому степені. Що значить один поділити на одну другу? Тобто один треба помножити на обернений дріб, тобто ми отримаємо два в восьмому степені. Тепер нам потрібно два в восьмому степені помножити на одну другу в п'ятому степеню. Це означає, що нам потрібно піднести до степені одиничка. Одиничка в будь-якому степені це один, два в п'ятому степені. І тут ми можемо скоротити, яким чином? два в восьмому степені поділити на два в п'ятому степені, це у нас буде не що інше, як два в третьому степені, тому що при діленні показники степеню у нас віднімаються. А два в третьому степені це у нас є число вісім. А число вісім це у нас відповідь В.